Гарний кінь. Я вже це питання закрив. Найкраще про це забути назавжди.
Султану про це не розкажеш? Ти ж мене ненавидиш.
Не розкажу, але не заради тебе, а через мою відданість повелителю. Я не хочу, щоб через цю ганьбу постраждала честь повелителя.
Ти боягуз, Ібрагіме, а ще підлий, жорстокий, безсовісний убивця.
Це твоя думка, і вона мене зовсім не цікавить. Тобі не вдасться очорнити мене перед султаном. І ніколи не забувай про те, що це я дозволив тобі жити, і що твоє життя ще й зараз у моїх руках, і життя твоїх дітей теж цілком залежить від мене. Не забувай цього, Гюрем.
Я втоплю тебе у невинній крові, яку ти пролив. Я тобі обіцяю.